Планета кіно це щось. Життя має бути таким. Сірими одним і, і простим. А як же пригоди? Це відбувається, коли руйнується порядок. Краще б я був сам. Назад, назад, назад моїх батьків забрав туман. Тобто, порожнеча вона забрала багатьох, але нарешті є шанс озяти пробу. Ні, він науковець. Знайомтеся, це мої друзі. Я Розумаха. Ми розв'яжемо таємницю зникнення твоєї сім'ї, якщо дізнаємось, де та сила. Лорд Фокус Фокус! Це магія. Можна подорожувати світами! Професор Модровський. На цій мапі я зібрав усі таємничі місця, де були зникнення. Зникнення. Саме так. -так. Розчинення у порожнечі. Тебе розумію. Тобі наказують, що робити. Я знаю таємний прохід для хоробрих духом. Слухайте. А чому б нам не зробити, що ми хочемо? Динозаврик завжди хотів створити комікс про динозаврів. тож... Гидкі ящерки. Мені потрібен гарненький милий персонаж. Щось отаке. О, ну, це. Няу. come